Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо розклад, як повпливає на вас, на ваше життя велике вирівнювання, великий парад планет. Подивимося, будемо дивитися на колоді чотирьох казок, тут тільки одні старші аркани. Подивимося, хто ви на даний момент, в яких ви енергіях є зараз. Подивимося, що несе вам, як впливає або повпливає на вас, на ваше життя парад планет. А також подивимося пораду, на що вам звернути увагу і що вам в допомогу, що треба робити, що не бажано робити для вас. Так. Розклад про парад планет я зробила на жизненних історіях, там три варіанти, там трошки інший формат. Можете подивитися, якщо маєте бажання ще там. Так. В яких ви енергіях зараз? Давайте будемо зараз відкривати енергії мага, цілителя. А, і так, у вас доволі сильні, потужні енергії, які говорять про те, що ви можете розділяти до і після, ви можете проводити енергію, ви провідник, ви цілитель, ви можете зцілювати як словом, так і ділом, як руками, так і енергіями. Ви можете творити простір, <clears throat> ви можете, в принципі, ви багато чого можете. Ви можете як творити простір, так і доволі сильні руйнівні енергії, тобто ламати щось туди, куди ви... Ой, ламати щось. <laughs> Зараз мене лоскочуть у носі знову ж. Люблять лоскотати в носі, щоб я чихала. Так. Це по питанню того, що, до прикладу, якщо ви з такими сильними енергіями, цілющими, чистими, заходите в якийсь е, доволі складний простір, ви можете там навести шороху. Тобто ви рушите те все, що не, ну, наскільки можливо, по вашим енергіям, все, що не, можна сказати, не богу, богоугодне, ну, тобто неугодне вищим силам, яко, якось так. А ви в, в процесі творця, ви доволі е, Ви, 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 ви маєте можливість, або ви, ну як, маєте можливість бачити все те, що скрито, або бачити, або добре читати підсвідомість і е, керуєтесь своєю силою, натхненням, а також е, своєю такою кротістю, можна сказати. Ви та людина, яка рушить е, любі зв'язки е, по питанню залежності, все, що залежне від е, тяжкого простору, від е, моменту, е, від моменту мінусових деструктивних програм. А знаєте що? Я зараз, в принципі, це в яких ви енергіях? А ну давайте ми все-таки, хто на даний момент, ну, ви в енергіях таких. А, можливо, це у вас так простір рушиться, секунду. Знаєте, тут може бути, що була якась деструктивна програма, яка зараз розлітається в пух і в прах від того, що йдуть такі сильні енергії. От що, до чого я. Ви, хто ви зараз? Хто ви зараз? Ну, Ієрофант, дивіться, ого. А, в принципі, в принципі, підтверджують, ну, тобто одна і друга розкладка, це та ігра з деструктивністю не проявлена. Дивіться, що тут може бути. Ви в моменті трансформації, ви в доволі сильній, потужній енергії або в зв'язку з, ну, знаєте, тих енергій, що проходять по світу. Я не знаю, наскільки ви самі можете усвідомлювати чи ні, можливо, і не усвідомлюєте ті процеси, які відбуваються з вами або навколо вас. Але що я хочу сказати, тут була якась, як я сказала, якась складна історія або, знову ж, деструктивна програма, яка могла відкритися, пройти очищення, але ви її навіть, ну, може, ви бачили навколо себе або відчували навіть на своєму тілі, але ви або не звертали увагу, або навіть і не знали, як кажуть, знаєте. Воно собі відкрилося, воно собі пішло, воно собі роз, під дією вищих сил, так сказати, розрушилося, порушилося і розламалося, і пішло далі. А ви займаєтеся своєю справою. Або ще могло бути просто те, що Як кажуть, <laughs> навіть ну, в магії це кажуть не сила. Якщо для вас або на вас була якась складна ситуація, хотіли вас заарканити, хотіли вас ну, або на вас зробити якусь деструктивну штуку, ця штука, ну, пішла мимо в зв'язку з тим, що ви в доволі сильних енергіях. Ну що, ідемо дальше. Ви. Що несе вам е, оцей е, парад планет, потік таких, потік вирівнювання? Що для вас несе е, вирівнювання параду планет? У вас, скоріше всього, була якась заблокована енергія по, ну, це або питання любовного зв'язку, бачите, тут є конкретно любовний зв'язок, або питання в примирення в, ну, всередині себе. От ви не могли знайти якогось певного спокою всередині себе. І справа в тому, що несе це підтвердження того, що ваші дії правильні, ви йдете в тому напрямку, в якому вам положено, скажімо так, по зірці знаходити свій шлях. Ви вже вливаєте воду в своє, свою ріку е, життя. І е, справа в тому, що несе, це той потік, який дає можливість вам з одного боку щось привідкрити, з другого боку, не те, що, дивіться, ну тут не те, що поставити на місця, воно стоїть на місцях, якби підтвердити, підтвердити панування правди для вашого життя. Підтвердити. Знов місяць на місяць і знов башенка на башенку. І ще тут впродовж місяця часу, власне, як і іде вирівнювання параду планет, починається з двадцять першого по двадцять восьме, з двадцять першого січня двадцять восьмого лютого Меркурій доєднається до параду планет. І тут, в принципі, можна казати, місяць. Цей процес для вас, цей процес для вас А, ну, бачите, ви, ви в цьому процесі, тут дуже багато все-таки іде непроявленої і той же маг. А, можна сказати, ви в активних робочих енергіях, в активних робочих енергіях по питанню викриття, зцілення, е, вимітання з простору зайвих деструктивних програм. Тобто доволі активний місяць для вас по тому, що ви маєте завершити або не завершити, а як його, примиритися всередині, не те, що примиритися всередині себе. Зараз я, я дуже хочу правильно вам передати. Тобто, коли ви будете наблюдати всі свої дії або бажання, як підсумок того, чого, як кажуть, не завершити, сверш, збулося, <laughs> збулося. От щось в цьому напрямку. Я не можу зараз сказати конкретно, чи це зв'язано з знаходженням вашої пари, якщо ви в самотності або зустрічі, але справа в тому, що деструктивні програми, якщо вони були в цьому напрямку, вони будуть е- розбиті, скажімо так, повністю зняті з порядку денного в вашому житті, або е, ще те, що я сказала в самому початку, що як не лягає. Тут може бути доволі складні енергії для вас, тобто хтось захоче використати, ну, грати проти вас. Це буде складно вдаватися, складно вдаватися або не вдаватися взагалі. Проти вас затіяні такі ігри, хтось захоче керувати, маніпулювати вашим життям або вашим, вашими думками, вашою направленістю, от, куди ви йдете, що ви робите. Справа в тому, що ви або відстежуєте це, або знімаєте, чи, ну, там же, або тримаєте свою лінію, але це все одно говорить про те, що ви доволі активні. Воно впливає, воно, ну, знаєте, це як е, сусід стінку сверлить. Ви, ваша стінка вроді недоторканна, е, і слава Богу, але оцей шум, гам ви чуєте. От, от десь така позиція, десь така позиція. І давайте подивимося, а, що несе, а що принесе, які зміни, які зміни прийдуть до вас в зв'язку з великим вирівнюванням? Які зміни прийдуть до вас в зв'язку з великим вирівнюванням?
Ух ти, колісниця на колісницю. Це таки прийдуть зміни, доволі складна. Пок, пок, дивіться, ви побачите, ви побачите чуть-чуть пізніше ці зміни, тому що простір формується. Ви будете в стані такого медитативного десь відлюдництва. Тобто може бути, що мені все надоїло, я хочу просто побути сама сам, або відсторонитися, або мені і так добре, або я працюю на самоті, може бути і так, або я роблю те, що я хочу. Але справа в тому, що дійсно та зав'язка, яка була у вас по кармічних положеннях, або те, що вас тримало на крючку, воно буде, воно підлягає моменту звільнення, повністю звільнення. У вас відкривається дуже сильна відкрита дорога і дуже гарний, цей, дуже гарний потік. <clears throat> Відкривається дуже гарний потік. До чого ви прийдете. Але сам факт того, що ну, якби усвідомлення або бачення, воно виходить в непроявленому, в непроявленій позиції, і ви будете ще думати, до імператриці йдете. Ви будете ще думати, що може щось не так, може щось не вдалося, або я не бачу якихось зрушень, ви не бачите, тому що воно не проявлене, але колесо життя вже крутиться, тобто все відбувається в належному темпі і в положений, як кажуть, срок. Тут справа в тому, що або у вас дуже якісь складні все-таки позиції були по житті, або ви то та людина, дуже багато магу виходить, дуже, от е, такий маленький розклад, а дуже вже стільки раз вийшов в нас карта мага п'ятнадцятого, е, з повішеним, з різними прив'язками, е, тут з якоюсь такою ситуацією або дурощів, або коли постійно щось оновлюється. Тобто можна сказати, що тут або людина, яка попала під дію, або попадає під дію, от хтось вам постійно якби тригерить магічним впливом, або ви та людина, яка сама працює з, ну, ви практик, і ви постійно, так сказати, в колі тих подій знаходитесь. І шукаєте, ну тут не те, що вихід, просто, можливо, ви були в якійсь складній позиції, ви звільняєтесь від чого, може ви шукали нові знання, ну тобто ви тут знаходите.
Можливо, ви застрягли десь на якійсь платформі, також іде, якби, ну, тобто потік іде вам в допомогу. Е, хто би не дивився, чи практик людина, чи та людина, яку, як кажуть, обложили і постійно тикають якимись палицями, знаєте, в ваше життя, щось комусь не подобається. Може бути ще людина, яка усвідомлює, ну, тобто проки-, усвідомлене, усвідомлене прокидання, як пробудження. Ви відкриваєте новий світ і е, дуже, скажімо, деструктивним силам не подобається, що нова душа відкривається до світла. І також хочуть перекрити вам е, любими способами вихід на вашу імператрицю, на ваше щастя, на вашу благодать, на вашу е, відкрите щасливе майбутнє. Е, ну, от якось так. По суті, вам треба зрозуміти єдине, що в цей період, напевно, ви мало будете наблюдати або бачити відкритого такого простору, а якби постійно якась робота, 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 або щось не так, щось тригерить, щось, можливо, не вдається, але при тому, що виникають якісь от затори, як виникають, вони тут же будуть рушитися. Розумієте? От, от щось таке. Одна сторона якби е, хоче зробити погано, друга сторона тут же допомагає це забрати. Ну от, а ви як е, людина, яка наблюдає, душа, яка наблюдає, ну або практик, як я сказала, вже працює. Е, Ви в трансформації до світла, і це йде по колесу фортуни, але ви мало будете бачити, ви тут якби самі ще в такому положенні, що а це, а це правда, а це е, я з цим справлюся, або я з цим справляюся, це моє світло, або це може бути, або не може бути. Ну, тобто ви задаєте собі такі запитання, ну, але йдете все-таки до імператриці і побачите це. Давайте подивимося ще, на що вам звернути увагу. Все-таки, на що вам звернути увагу? Ну, бачите, по суті, виходять ті карти ж для вас, і також на ви в моменті зцілення йдете, зцілення, чистоти і наповнення енергії. І знов карти непроявленого такого, але тут йде ієрофант, а тут йде карта Вищого суду. Все відбувається по Божій справедливості. Взагалі, і по людська справедливість, Для вас законність також відкриється, вона поки що також якби не проявлена. Мало що ви думаєте, розумієте? Ну, тому що ви не можете повністю, навіть якщо ви знаходитесь в моменті практика або цілителя, ви все одно не можете охопити божественну природу. Тому вона для вас чуть-чуть якби призакрита. Тобто не сумнівайтеся в тому, що щось міняє форму, не сумнівайтеся просто в тому. От на те й зверніть увагу, робіть свою справу, якщо ви практик, або живіть праведним чистим життям. Ідіть до своєї цілі, і ви получите свою імператрицю. Ну, от якось так. Тут моменти трансформації, вони йдуть, і вони мають, от щось має явно закінчитися, і знов колесо фортуни. Щось, і, і знов справедливість. Бачите, щось має явно закінчитись, і це мають забрати, от щось будуть конкретно забирати з вашого життя, і ви це будете, ну, якби скоріше всього бачити або наблюдати. Давайте в такому випадку, що у нас там є, ще вроді трошки часу є. Давайте в такому випадку я подивлюся, власне, що на цей час, що для вас буде в позитиві, а що для вас буде в, все-таки в негативі. Раз так вже говорять. І так, що у вас буде в позитиві, що у вас буде в негативі все-таки. В позитиві це божественна справедливість, ієрофант, захист, навчання, підтримка, підтримка вищих сил, власне, підтримка, можливо, якогось духовного наставника, вчителя, або людина, яка має більше якийсь досвід. Ну, тобто в позитиві для вас керування. Бачите, все-таки йде сонечко тут. І е, моменти, і тут сонечко все-таки, е, моменти того, що по божественній направленості е, міняється ваш простір до сонця, освітлюється, ви йдете до щастя. В негативі, а в негативі все-таки, е, дивіться, будь, будьте уважні, ця карта п'ятнадцятого вийшла у нас от зараз перший раз в цьому розкладі. Бачите, яка вона, яка тут виходить? Е, є все одно якась оця дія, про яку я вам говорила. Є то, що вас, ну, це підтвердження, в принципі, або магічної, магічних нападок, або ви, або ви самі практик, який працює з тим, або якась спокуса, яка захочуть Вас спокусити чимось, і знов по деструктиву, або знов людина, яка шукає світла, виходить от моменти пробудження, а їй, бачите, закривають голову, тобто якісь думки погані, якісь бачення, ну і тому, тому подібне. Вам треба акуратно триматися свого направлення і, і своєї дороги, тому що ви <clears throat> йдете, ви людина, яка вже може хоча б бачити збалансований хід, а з другого боку ви, скоріше всього, вже це та людина, яка іде в практиці, може порівняти, коли іде за душ, коли розум з душою дружить, і ви досягаєте тих цілей. Але давайте ще <clears throat> тут я на пораду, що вам робити, колісниця вийшла, ідіть, навіть бачите, як поганяє, ну тобто швидко не звертайтесь зі свого шляху. А що тут в негативі? Місяць, місяць буде складний, по питанню все-таки жриці, випробування. Дивіться, негатив все-таки підтверджується, що це якби загальний напрямок, загальна дорога, загальна для вас такого, по суті, направ... на... направлення, тому що все одно колісниця, все одно ви йдете, по суті, тут проявлена жриця у нас, жриця десь на від, ну, певному відпочинку. Тобто старайтеся, щоби мимо вас оце все е, пропливало. Е, і тому що ви йдете все одно по своєму напрямку, ви його тримаєте, але те, що мінусовка захоче на вас впливати, це однозначно. Ну, я знов не буду повторяти одне і те, що я сказала. А якщо так брати, то в будь-якому випадку тут збити вас зі шляху. Тут можуть бути, як і підтверджується, бачите, які складні карти, що це може бути е, магічним, е, або збити вас з магічного шляху, або магічним способом збити вас з вами обраним е, шляху е, відкриття вашого от просвітлення, ще щось, правильної дороги. Ну, в принципі, в принципі, всі ті карти, отак от, як вони лягають, підтверджують те, що, що я сказала вам версії, ну, чуть-чуть вище. Ем, Негатив, негатив – це мінусовка, яка, грубо кажучи, не спить і може себе проявляти в різних отаких хитросплетіннях в житті. Не піддавайтеся нічому, тримайтесь направлення на світло, тримайтеся того, що ви відкрили, або думаєте, або бачите, і йдіть вперед, ну, по силі вашій дано вам, тому що там, якщо ви цілитель, якщо ви маг, творець, якщо ви людина, ну, бачите, тут можуть бути... О, тут можуть бути ще ситуації, які вам будуть відкривати, можуть бути луна таке, можуть відкривати оці нападки, а вам треба буде, або, дивіться що, вам ще можуть в той час відкриватися не дуже гарні, крім негативних сторін, ну це якби повадки, або дії, або ситуації, от щось таке, щось таке дуже складне, дуже неприємне, а вам треба буде в тому всьому тримати і тримати стрій, називається. Може, ви будете, власне, попадати в такі ситуації, де буде потрібна ваша, ваше втручання, ваша енергія, ще щось. Але це не означає, що ви попадаєте на якесь, знаєте, світле, чисте свято. Ну, просто, знаєте, що, ну, ну немає тут зараз моменту, щоб ви просто відпочивали, щоб ви просто насолоджувались, щоб ви просто раділи. Тут є, грубо кажучи, місяць паханини. Ну, вибачте, ну місяць паханини. Паханини буде для практика чи для, чи для такої людини. Тут, тут є, знаєте, тут обложили, виходить, і вам оце потрібно тримати своє світло і розділяти, розділяти і розділяти. Отак от, або, або ламати якісь застінки, або ламати, ото не давати, щоб сідала якась дрянь, або ще щось. Ну, дивіться, якщо брати до містичного розкладу, дуже сильний, дуже сильні оці енергії, як для містика. У мене на каналі і на українській це підтягуються люди, які з моїх давніх каналах. Ну тут іде, тут іде, тут, тут іде якась енергія така, розумієте, коли ну, розмитаєте, ну я не знаю, ну, ну просто розмитаєте все. Причому керуєте, керуєте простором. Головне, знаєте, що ну не профукайте, не профукайте, я маю на увазі цей потужний е, Потужний інструмент, який вам дається, оця енергія, яка проходить. Ну от, жрицю, тримайте вашу жрицю. Для когось це по справедливості все одно, для когось це буде відкриття, імператор, відкриття справедливих просторів для вас. А для когось, <clears throat> дивіться, може бути, якщо у вас все-таки, бачите, була підцеплена ситуація якась, ви не хотіли, а тут щось болталося, ніяк не вирішувалося. Якщо ситуація надто побутового рівня, і жриця, таємні якісь стосунки з мужчиною, мужчина, та любі таємні стосунки, до прикладу, вони тут будуть вирішуватись по питанню справедливості. Ви тут щось або відкриється, або, ну, в любому, жінка переходить на інший рівень, жінка щось усвідомлює, ну, можна ще так сказати, додатково. Про таємні любовні стосунки. Ну, тому що куди діти, що багато приходять просто дивитися не, не на якісь загальні, загальну інформацію, а, власне, по любовному, по вирішенню любовних питань. Ну, тут теж така історія може проходити, що щось викриється, щось вскриється. Все, дякую вам і до зустрічей!